Да, давно в тебе хтось тут не прибирав.
<laughs> Да, щось. О, це зараз буде щось цікаве, блін. Тут, коротше, цей пікап, котрий з бочками. Я так розумію, він з бочками, коли він може плавати по воді, якщо я не помиляюсь. Зараз подивимося.
Ой, що да.
Якщо він один, то це буде добре, хтось зможе стріляти з нього. Не ви...
Так, скажеш, коли сядеш.
<laughs> Скажу, да.
Прямо так сразу і пішов на посадку.
Go to Beaker's garage to collect your modified vehicles. You're going to take out a rival import-export business for a client. They're on a yacht just off the coast.
Глянь по карті, я так розумію, що вона далеко, мабуть.
The SecuroServ modified technicals should help you with the job.
Да.
They're rugged, high-performance, amphibious pickup trucks with mounted machine guns in their
Там он краю карта.
Пікап амфібія.
beds.
Машинка одна.
Що, якщо одна, то ти хочеш їхати чи стріляти?
Все одно.
Та кажи, бо мені теж.
Ну, я порулюю, ти.
Що?
Я порулюю, ти постріляєш.
Окей.
Блін, а ззаді ж є шампанське, чого я тут спереді сижу?
А я так розумію, <laughs> що може це не той вертольотик. Оп-оп-оп, стапе, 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 стапе. А де вона? А, ось вона справа стоїть. Все, виходь. Тільки не під ці. Бо я так вже вбивався. Так, зачекай, зачекай.
Там ще мотор є.
Що ти? Куди? Куди? Ой, божечки. Все, готовий. Он трамплінчик.
Біжи, біжи, швидше. <laughs>
Ще бочка.
І ти біжи.
Ти думаєш, вона поїде по воді?
Поїде, да, вона ж типу амфібія.
You're coming up on the yacht. The client's paid to have the operation wiped out. Don't anticipate it being easy, but we're expecting nothing less.
Тушка десь уважно. Лодочки.
Ох, блін, як боляче, слухай. Давай, давай не так близько, мене зараз завалять. Давай до берега. Треба вийти, щоб я не можу викликати меню швидкої взаємодії, щоб бронік поповнити. Мені зараз гайки будуть.
They called in reinforcements. More boats on the way.
Давай на берег.
Дивись, лодка.
Та я розумію, у нас життів просто нема.
The client wants their product destroyed. Search the yacht and blow it up when you find it. Explosives provided.
Тут такий прикол, що треба вийти з транспортного засобу, тоді там, де обираєш стволи. Щас. О, все, я поповнився, можу. Та що ж я не можу в нього попасти? А, вони ще тут, диви, приїхали.
О!
Що це було?
Близько під'їхали. Це я ракети.
Ай, молодець.
Я в лодку цілився.
Кого попав? <laughs> В нас?
Рядом ракета пройшла. Не мог нормально висунутися, все одно, блін, за цього.
Зараз не поспішай повністю обходити, давай по одній цілі якось брати. Бо вони реально відкусують нормально, а не можна в меню швидкої взаємодії поповнювати собі броніка, на жаль. Готовий.
Давай, може, он опресора взяти лучше.
Ну, слухай.
Дві штуки стоїть.
А ну давай, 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 я сяду за нього. Тут же ж треба, щоб один був на машині.
До речі, в багатьох місіях.
Команда должна сидеть в текіла аква.
Ну давай я туди підлечу,
Що?
скину його на березі. Потім, коли будуть вороги, я сяду за опресор, розмотаю. А до речі, так само зараз можу тебе відвести назад, візьмеш свій теж опресор сюди поставиш. Їдеш, ні?
Не, я застрял.
Та по воді об'їдь. Чи ти прям сильно застряв?
Та я рад би виїхати.
Давай я тебе тим пістолетиком подвину трошки.
Сейчас не надо мене подівати. Машина загорілась.
<laughs> Блін. А, жесть. А тут трамплінчик хорошенький такий, диви.
Де?
Ось, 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 піді мною. Ага.
Де?
Ага.
А було швидше їхати. Побіло.
Давай, об'їдь по воді, і там напроти яхти я поставлю опресор.
Так, і тікай.
І потім сяду, з'являть.
Та я зараз подожди крутнусь біля яхти, чи вона отреагує чи ні.
Я думаю, що ні.
Походу, да. Тоді ми наближалися. Команда должна сидіти.
Так. Зараз я сідаю. Потім, як вони з'являться, одразу до берега фігачу. О, а як я. Зачекай. Чого вона мене? Все, готовий.
Хлопці на вертушку.
О, все, давай назад.
Лодку, лодки, лодки бери.
Та давай назад, я з опресора їх завалю. Ого. Ой-ой-ой-ой, я випав, я випав, я випав.
Далеко.
They called in reinforcements. More boats on the way.
Подмога десь йде.
The client wants their product.
Destroyed. Search the yacht and blow it up when you find it. Explosives provided.
А я тут на берегу понаїжджало.
Лечу.
Лодочка. Щось зелено. Уничтожьте товар на яхту.
Зараз, зараз.
Скоро під яхту. Аккуратно до тебе вертушки.
Making progress? They want these guys cleaned out.
А, у мене ракети закінчились. Зараз я перевиключу опресор. Я спробую зараз якось швидко на яхту статись. Так, я на яхті. Ах ти собака, блін.
Тобі помагать, під'їжджать.
Ні-ні-ні-ні-ні, наче справляюсь. Де цей товар, я щось не можу зрозуміти.
We looking good?
Ставте на точку.
Get out of there quick. More reinforcements on the way.
Прикриває опресор.
Ага,
Вертушки в воздухі.
бачу.
They're heading you off on water and land. Get to the drop-off however you can.
Вертушки нема.
Машини на дорозі. Атом машин на дорозі, вертушка впереді. Хтось кулемета поставив криво. Аеродинаміки 0 цілих.
Зараз вертушку зніму.
Добре, хоч не на час завдання.
Угу. Що там в тебе по ХП, по бронікам нормально?
Побач за свалку, блін, на дорозі. Ідь нафіг. Ти диви, бодається який. Диви, бодається, блін.
<laughs> Отак.
Йо. Так в тупу NPC-шник бодався так, як не на жизнь насмерть.
Машини не бачу сенсу зараз стріляти, залишу, може, якась А, все, це кінець, приїхали.
You know, you might be in the clear. Get to drop off and SecuroServ will take it from there. Good work out there.